Добрий день, продовжуємо проходити Elden Ring. Так, ми в минуле відео тут зачистили оту лісову сторожову вежу. От, ми тут якраз зупинилися, і я хотів тут подивитися, чи тут можна спуститися. Так, тут можна от спуститися біля неї і там ще дещо забрати. Давайте спустимося. От, бачите, тут з, з тої сторони, я не знаю, може на коні можна заскочити, а може і ні. Або тільки зверху. Тут от можна ще пройти, зіскочити вниз. І отут буде тільки лілія. Що можна сказати, що сюди спускатися потрібно тільки за одною тою лілією. Ну, одна так одна. Так, добре. А так я сьогодні планував піти, от, показувати ті катакомби і зачистити, тому вертаємося до найближчої благодаті. І так, тих ми вже... Так, з них я дивився, тільки можна камені збити, з них більше нічого не, не зіб'єш. Давайте, може, хочете, давайте попробуємо ще їх. Може, якраз щось випаде. Може, якраз ті камні. От, випало. От, з того. От такий от камінь випав. Ой. От і вам показував. Все, тут більше з них. Так, давайте біжимо до катакомб. От, от веде туди дорога. Там ми вже з вами були. Так, тут ту дорогу охороняють бабки такі, такі жовті великі. Так, от, тут голова випала. Так, що у нас тут? Нічого більше не ховається. Так, вилітає бабка. Десь ми зустріли. Так, забираємо. Тут ще одна сидить.
Так. Тут урвище. Нам воно, от тут вхід в ті катакомби. Так, тут у нас ще горобина росте. Так, от там ще вон птахи сидять, давайте. О, тут ще і гриби. І тут гриби ростуть. Тут птахи, давайте, може, лапки нам вдасться. Так. Тікою. Добре, не вибили. Нічого страшного. Йдемо сюди в кут. От, і тут ми маємо ще одну лілію. О, тут вибили лапку. Так, ну йдемо тоді в катакомби. Йдемо зачищати їх. От, катакомби колосажателя. Не, не знаю, який тут переклад. Тому що якщо з англійської на українську, воно зовсім по-інакшому перекладає, тут воно інакше. Так, давайте <clears throat> відпочинемо і підемо зачищати. Так, тут акуратно, тут зараз один зразу той біс вискочить. Ой, не, не тим. О, ще й щось випало з нього. Ага, його зброя. Так, там зараз ще один вискочить, тут фіалка у нас росте. Акуратно він кидається тут. Так, думаю, туди вниз нам скакати не варто. Так, там бачу глибина, ну його нафіг. Так. Тут двері, як завжди, замкнені, тому треба шукати йти рычаг. Давайте його шукати. Так, тут знову нам назустріч біс кам'яний. Отут ще один сидить. І ще один випав зі стелі. Так, тут їх аж три було.
Все, ніби більше я їх не бачу. Забираємо нашу квітку. Так, йдемо сюди. Так, тут зараз нас знов зустрінуть біси. Так, конвалію забираємо. Так, біс тут тільки бачу один. Так. Тоді йдемо сюди далі. Тут буде дуже хитро, бачите, тут підлога буде нам підніматися, отам є фіалка. Давайте спочатку її заберемо. Тут піднімається стеля, і якщо вона б нас підняла, нас би поранило. Бачите, такі штирі. Так, тепер тут більше ніби нічого, біжимо назад, сюди і скачемо вниз. Під низ. Все. Тут ще забираємо ще фіалку. Тут ще конвалії є. Ось. І тут буде купа гниючих таких трупіків, як то кажуть. Їх можна вбивати, можна не вбивати, тому що вони будуть постійно відроджуватися. Ми їх будемо, можемо їх вбивати до нескінченності. Тому краще просто забрати той ручку і втікати. Тут що у нас є, пусте. Давайте позабираємо. О. І не будемо довго. Бачите, вони будуть лізти, лізти і лізти. Тут їх буде повно. З ними можна воювати до завтра. З них тільки ядовиті гриби, падають гриби або ядовиті гриби, що не сильно воно нам і потрібно. Ну, хто хоче нафармити, може їх тут фармити. Ті гриби. Бачите, так, дісталися ми до рычага, який нам відкриє доступ до боса. Ой, пропустили ми.
Так, є ще одну конвалію, другу. Так, звідки він тут скочив? Проморгали ми його. Так, і попадаємо знову от якраз до дверей на початок. Давайте, може, підемо, відпочинемо ще і підемо до боса. Так. Давайте їх, щоб вони в спину потім не били. Так. Все, йдемо тоді до Цербера. Але він тут буде не один. Так, давайте вип'ємо. Приготуємося свого лицаря. Викличемо. Заодно. Так. Давайте будемо тікати. Вони тут а зараз нас, як вони хочуть нам кровотечу. Так, тікаємо, тікаємо. Ох ти! Ох, все-таки воно, поки я бігав, воно нас вбило. Дивно, рідко таке буває. Але зібрали кровотечу, доведеться піти другий раз. Так, давайте тоді знов відновимо свої характеристики руни. Підемо ще раз. Так. Ну, де він там? Так, є. Так.
Оп, знову. Так. Вони нам кровотечу сильно піднімають. Ай. Треба їх по одному зносити. Ох ти. Які вони нехороші. Ще й вогнем нам. О, ще один скаче. Так, тікаємо, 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 давайте ще підлікуємося. Так, все, маленьких бісів ми завалили. Але тепер вони завалили нашого лицаря. Давайте лапку скоренько з'їмо і будемо добивати його. Все. О, забрали ще такий прах. А ну, що то у нас є? От, прах полу напівлюдей. Також їх можна буде викликати. Так, забираємо тут смолу. І ніби ми тут все зачистили. Тому можемо повертатися. Все, катакомби ми зачистили. Подумаємо, що будемо зачищати наступний раз. А поки всім дякую, гарного настрою і до зустрічі.